РУСЛАН МУЗИЧУК, прес-секретар командувача Національної гвардії України. Пане Руслане, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Доброго ранку вам. Рада бачити вас в нашому ефірі. Дякую, що знайшли час поговорити із нами також. Давайте розпочнемо нашу розмову із півдня. Ми сьогодні повідомляємо про те, що там є певні просування. Я так розумію, що підрозділи Нацгвардії теж на цьому відтинку мають певні успіхи. Хочемо від вас почути. Якщо можете, давайте, можливо, за тиждень, що минув, які мали просування конкретно ваші хлопці і дівчата, і як це все відбувалося?
Дійсно, якщо підбивати підсумки минулого тижня, зокрема, то сили оборони, в складі яких є і бригади Національної гвардії, вони мали основні просування це на Бахмутському і Мелітопольському напрямках. І офіційні результати, які ми бачили навіть сьогодні вранці, заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляла, що наразі, що стосується саме Бахмутського напрямку, вдалося звільнена загальна територія наразі складає 49 квадратних кілометрів. Те ж саме є й просування по південному напрямку, але слід розуміти, зокрема, що стосується Бахмутського напрямку, що характер боїв, який відбувається тут, на півдні, зокрема, то це досить інтенсивні бої і є ділянки місцевості, позиції, які, скажімо так, повертаються під контроль ворога, незначні позиції відбиваються нашими захисниками. Тобто, можна сказати, за декілька днів вони можуть декілька разів переходити з рук в руки, проте в цілому треба відмітити, що ініціатива залишається за силами оборони. І наші бригади, які виконують тут задачі, вони діють досить, скажімо так, злагоджено, незважаючи на те, що сам схід, взагалі Лиманський, Куп'янський, Бахмутський напрямок, він зараз все-таки переважає в кількості обстрілів, як і попередні тижні. Що стосується саме обстрілів позицій Національної гвардії, то навіть за цю добу у нас їх 158 по цих трьох напрямках, які я назвав, і мали місце також 4 авіаційні удари, зокрема і в районі Спірне. Тобто ми бачимо, що така велика кількість обстрілів, така інтенсивність говорить про те, що ворог дійсно не відмовляється від своїх планів, робить все для того, аби стримати наше просування. І ми бачимо, що навіть у таких випадках, де нашим захисникам вдається досить нанести сильні удари по позиціях ворога, навіть по його тилових об'єктах, то все-таки ворог намагається здійснювати просування. І навіть за останні декілька тижнів, окрім посилення південних напрямків, де говорилося про те, що ворог перекидує туди резерви, в тому числі мобілізованих, то також відбувалося і посилення куп'янських напрямків. Але підсумовуючи минулий тиждень, можу сказати, що втрат позицій не допущено, і саме по Бахмутському напрямку, по Мелітопольському ініціатива залишається за силами оборони.
Угу.
Наскільки зараз складними є оці штурмові виходи, враховуючи ну, справді ми знаємо, наскільки там на півдні Російська Федерація добряче укріпилася, вони там просто залили все бетоном. Наскільки складно ось ці штурми проводити зараз?
Треба розуміти, як кажуть військові, які безпосередньо і там виконують задачі, що будь-якому штурму передує ретельно проведена розвідка, і в тому числі інженерна розвідка, тобто мова йде про виявлення замінованих полів, мін пасток, тому що якщо взяти, наприклад, той же напрямок Роботиного, то ділянки місцевості, які там, це, ну, по суті, поля і посадки, і, ну, по полях зрозуміло, що це більш відкрита місцевість, де, можливо, є мінування, які перешкоджають проходженню техніки в першу чергу. Ну і відповідно, якщо ці міни не позначені, не виявлені, то й для особового складу, то що стосується саме посадок, то кожна посадка – це, по суті, позиція, іноді досить укріплена позиція, де знаходиться противник, де знаходяться спостережні пости, передові пости противника. І для того, аби дійсно просуватися, скажімо, такі рубежі долати щоразу, то дійсно потрібно і щоб працювала розвідка, щоб добре проведено було розмінування. І є, скажімо так, військові говорять про те, що дійсно досить укріплена була перша лінія оборони, досить значний час, ми бачимо, витрачається для того, аби пробувати здійснити тут просування, вибити ворога звідси. Ну і дійсно, що позиції тут досить укріплені, і разом з тим, як наші підрозділи будуть рухатися до другої, третьої лінії оборони, то ми можемо бачити, що дійсно там щільність мінних полів, вона трохи менша, їх кількість також може зменшуватися, але все одно вона досить велика. І також ми бачили окремі навіть відео, були повідомлення про те, що зараз противник подекуди намагається укріплювати саме другу і третю лінію для того, аби в подальшому стримувати просування наших підрозділів. Тому зараз задача, в тому числі для підрозділів Сил оборони, це нанесення ударів як можна глибше за лінію фронту, для того, аби вибивати і звідти ворога, для того, аби знищувати його пункти управління. І ми бачимо те, що дійсно нанесення таких ударів, навіть артилерійських, вони змушують змінювати логістичні транспортні шляхи, значно збільшується плече підвезення боєприпасів, логістики взагалі ворога, і навіть подекуди на деяких ділянках, де виконують підрозділи Національної гвардії по півдню, то ми спостерігали певне зниження обстрілів, що може скажімо так, свідчити про те, що дійсно ворог має проблеми з логістикою. Звичайно, він намагається цю ситуацію вирівнювати і підвозити, переміщувати особовий склад, підтягувати техніку, але ця робота, вона в цілому спрямована, як ми завжди відмічаємо, на зменшення наступального потенціалу ворога.
Ну і про успішну роботу давайте, можливо, дронів наших поговоримо. Десь от не можу знайти відео, але було там вдарили наші хлопці, ваші точніше, по російському сонцепьоку. Це було минулого тижня, дуже гучно пролетіла ця новина. Наскільки частими з'являються на вашій практиці, на вашій пам'яті ось такі кадри знищення російських, ну, зокрема, сонцепьоків?
В цілому досить ефективна робота в нас, можна сказати, кожного дня вона вдосконалюється, і те, що підрозділи аеророзвідки, в тому числі підрозділи, які виконують задачі з використанням навіть таких недорогих FPV-дронів, те, що вони знищують таку вартісну техніку, і, зокрема, таку, як дійсно була знищена ТОС «Сонцепьок», це досить такі небезпечні зразки техніки, тому що в порівнянні від, наприклад, класичної артилерії, яка завдає значного вогневого ураження, то ми знаємо, що «Сонцепьок» може виконувати задачі з використанням термобаричних снарядів і покривати велику місцевість, завдавати великого вогневого ураження, але разом з тим навіть підрозділи аеророзвідки можуть знищувати таку техніку, виявляти її. І минулого тижня, окрім ТОС «Сонцепьока», ще знищили дві одиниці 2С4 «Тюльпан». Це також досить великий крупнокаліберний міномет самохідний. Я пам'ятаю навіть минулого року, що стосується саме появи відео, скажімо так, в мережі, то в нас в районі Рубіжного була знищена така установка, і що стосується саме відео, знову ж таки, то це було, говорили, що це був перший задокументований факт знищення такої великого міномету крупнокаліберного. Ну і я хочу відмітити також, що зараз ведеться робота також, що стосується аеророзвідки, аби знищувати і зенітно-ракетні комплекси. Минулого тижня був знищений на східному напрямку зенітно-ракетний комплекс «Бук». І також ми ведемо роботу, аби знищувати станції радіоелектронної боротьби і розвідки ворога. І є навіть такі станції, як станції, скажімо так, контрбатарейної боротьби, радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби, які також становлять певну загрозу для нашої контрбатарейної боротьби. Тому задача цих підрозділів аеророзвідки, вона дійсно полягає в тому, щоб їх вчасно виявляти, знищувати і наносити вогневе ураження. І тоді підрозділи піхоти, тоді підрозділи артилерії мають більші, скажімо так, кращі, вигідніші позиції для того, щоб виконувати свої задачі.
Тобто дрони працюють, а чи вистачає їх, ну, зокрема, у ваших підрозділах? Я так розумію, що дронів ніколи замало не буває, але все ж таки, мабуть, є десь напрямки, де їх достатньо, а де, ну, хотілося б більше.
Звичайно, що дронів ніколи недостатньо. Це вже, окрім того, що це наша сучасна зброя, можемо сказати, але це, по суті, такий вже розхідний матеріал, як і артилерійські снаряди. Тобто, по суті, кожна знищена техніка – це кожен постріл, це один, можна сказати, дрон, а іноді навіть два дрона, якщо, наприклад, мова йде про необхідність знищення важкої вогнеметної системи чи крупнокаліберного міномету, чи, наприклад, складу польового БК, чи станції, скажімо так, контрбатарейної боротьби, то іноді використовуються і два, і три дрона. Тобто, по суті, подекуди, якщо не рахувати артилерію, якщо не рахувати роботу підрозділів спецпризначення, протитанкових ракетних комплексів, то одна знищена одиниця техніки – це, по суті, один, а то й два дрони.
Почули вас. Дякую і вам за те, що ви ходите в ефір розповідати це, і вашим хлопцям і дівчатам за те, що працюють просто зараз десь на передовій. РУСЛАН МУЗИЧУК був з нами на зв'язку, прес-секретар командувача Національної гвардії України.